100 років. Таку дату можна назвати найвизначнішою в житті не тільки ювіляра, а й всієї громади. І саме таку подію відзначили у Білій Церкві, адже свій сторічний ювілей святкувала Марія Харитонівна Петренко. У родинному колі разом з близькими із поважною датою ювілярку привітав і міський голова Геннадій Дикий.
Бабуля прожила дуже довге життя, дуже важке, і Друга світова війна, і Голодомор. Але вона дуже достойно держалася, була гарною людиною по житті, виховала нас.
Ой, дякую, дякую вам і ще раз дякую за все, що ви не забули.
Ми її дуже любимо.
Марія Харитонівна народилася 2 січня 1924 року у селі Куріна Чернігівської області. У 46-му році переїхала до Білої Церкви. Працювала у військовому шпиталі, інфекційній лікарні та на електроконденсаторному заводі. Продовжувала працювати навіть коли вийшла на пенсію.
Мені 40, ну я ще молода.
Пані Марія разом з чоловіком виховали двох дочок, має трьох онуків та чотирьох правнуків.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Вісь, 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 тьох, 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 ой, ой, ох, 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 за дівчину вгора.
Бажаємо ювілярці ще довгих років життя, доброго здоров'я та мирного неба на рідній українській землі.